Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би поділитися з вами одним смачним рецептом, а саме рецептом моркви по-корейськи. Я впевнений, ви будете від нього у захваті. Для приготування моркви по-корейськи я буду використовувати наступні інгредієнти. 2 головки часнику середнього розміру, 7 морквин середнього розміру, у мене це приблизно 800 грам. 1,5 чайної ложки суміші спецій. Тут у мене і хмелі сунелі, і чорний, і білий мелений перець, і трішки копченої паприки меленої. Загалом всі ті спеції, які я найбільш полюбляю. 1 чайна ложка солі, але не повна. 2 столові ложки кислоти оцтової 9%. 1 столова ложка цукру, знову ж таки не повна. І безпосередньо буду використовувати олію. Дуже полюбляю в цьому рецепті використовувати саме оливкову олію, ось як бачите на своїх екранах. Все дуже просто, друзі, дуже прості процеси. Почнемо з того, що очистимо нашу моркву, помиємо і натремо її на моркву у стилі по-корейськи, такими довгими смужками. Часник також очищаємо і також його натираємо. Все, беремо ємність, де ми будемо поєднувати всі наші інгредієнти. До речі, натираю я моркву, ось у мене є такий старий засіб, давно я його купив в магазині, дуже-дуже класний. В принципі, можете знайти такий засіб у будь-якому магазині. Отже, беремо ємність для підготування нашої моркви, туди додаємо ось таку натерту моркву. До цієї моркви ми додаємо натертий часник, додаємо суміші спецій, додаємо сіль, оцет, цукор і обов'язково проливаємо це все оливковою олією. Добре перемішуємо, все, наша морква по-корейськи готова. Відставте її до холодильника на 2 годинки і смачного. Повірте, це дуже-дуже-дуже смачно. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми цікавими рецептами моркви по-корейськи. Мені також це дуже цікаво і я буду використовувати ваші рецепти у своїй практиці. До нових зустрічей!